Українці неймовірні, адже кожен на своєму фронті допомагає нашим захисникам та наближає перемогу. Це доводить педагогічний колектив дитячого центру розвитку, корекції та реабілітації «Зелені дверцята», які вже протягом довгого часу допомагають Збройним силам не словом, а ділом.
Ідея прийшла з Тіктоку, <laughs> як не дивно. Побачили, що на це є запит, і не так багато людей, в принципі, у нас цим займаються, тому вирішили проявити таку ініціативу.
Зима – це складний час для військових, тому викладачі з центру вирішили згуртуватися і подарувати тепло нашим захисникам. Так, протягом трьох місяців вони виготовляють грілки, окопні свічки, балаклави й пояси, донатять та надсилають ліки на фронт.
Я так собі часто думаю, що якщо навіть якісь десять грілочок комусь допоможуть там зігрітись, там врятують від холоду, це вже для мене буде велике щастя. Я вам зараз хочу продемонструвати, як це працює. Ми відкриваємо пляшечку, випускаємо все повітря і сухеньким пальчиком доторкаємось. Це, хто знається на хімії, називається гарячий лід. І грілочка одразу стає гаряча. І тримає у такі люті морози десь години півтори-дві.
Ось вони вдіваються. І виходить, що і поперек прикритий, і стегна прикриті, і тепло, і сісти зручно. Це чиста шерсть з додаванням акрилу. І оце за тиждень ми нав'язали, готуємо партію вже відправляти туди хлопцям, де їм це буде потрібно. Ну, тому що ми всі намагаємося наближати перемогу, як тільки можна.
Зараз же до допомоги захисникам залучений майже увесь педагогічний колектив. Кожен розуміє, що має допомагати військовим. Тому, зокрема, грілок за зиму було надіслано близько двох тисяч. Директор центру Ірина Валентинівна розповіла, що вони мають багато напрямків допомоги.
Студія робототехніки «Техноша». Вони гільзи приносять нам, і ми робимо на них декупаж, і вони самі влаштовують аукціон, і потім переправляють хлопцям.
Військові, в свою чергу, передають велику вдячність кожному, хто долучається до допомоги.
Звітую перед волонтерами: ваші грілки багаторазові вже на фронті і вчасно, бо почались морози. Зараз у нас трохи затишшя, погода погана, активність мала.
А зокрема, перша окрема бригада імені Івана Богуна у знак вдячності надіслала прапор України, підписаний захисниками.
Для дітей, вони це скоріше робили для дітей. Я сказала, що я там викладач, і запитали, чи є у вас прапор, кажу, ні. <laughs> І вони надіслали з підписами, і реакція дітей, звичайно, була дуже така зворушлива і мила.
Це було неочікувано, і коли наша Катерина, вона показала прапор, Ми, ну, всі були, ну, так, до сльоз.
На грілки зараз проводиться збір, тому кожен бажаючий допомогти може долучитися. Загалом і батьки, дітки яких приходять до центру, і просто небайдужі містяни охоче підтримують ініціативу колективу, каже Ірина Валентинівна.
У нас дуже велика підтримка і від батьків, і від наших рідних, від наших саме рідних, і від наших знайомих, і та й від людей навіть отут в окрузі. Просто деякі побачили, що ми там ліки скуповуємо в аптеках великими партіями, вони зрозуміли для чого, то вони теж нам підносять дуже багато.
Варто сказати, що дівчата допомагають не лише необхідними речами, а й донатами.
Наші дівчата весь час донатять на З С У, і тридцять відсотків від своєї заробітної платні ми все це відправляємо на З С У.
Тож завдяки такому надійному тилу наші військові відчувають підтримку і можуть нищити ворога, наближаючи перемогу. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.